сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України в обіг ввів нову монету десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року, присвячену Державній службі з надзвичайних ситуацій України «Сміливі рятувати життя». Скільки ж коштує ця монета? Адже блогери в Тіктокі розганяють думку, що така монета може коштувати до десяти тисяч гривень і що вони готові її купити. Дивіться це відео до кінця і узнайте правду, скільки ж реально коштує десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року Д С Н С. В Тіктокі з'явилася інформація, що буцімто є десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року перевертиш, тобто аверс до реверса зміщений на сто вісімдесят градусів, і що буцімто колекціонери готові купувати по десять тисяч гривень за кожну таку монету з цікавим браком. Тобто аверс до реверсу до гори дригом. Чи є така монета, насправді великий сумнів, адже поки що жодного продажу на інтернет-аукціонах України такої монети десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року ніхто не бачив. Звичайна ж монета десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року, яку ви зараз бачите на екрані, і яку можна цілком вільно отримати на здачу в магазинах, коштує п'ятнадцять-двадцять гривень. На інтернет-аукціонах багато продавців продають таку монету, щойно перекладену з ролика в спеціальну захисну капсулу, тобто монета, яка не була в обігу, не має жодних царапин, не має жодних забоїн, і навіть руками її ніхто не чіпав, тобто це найвищий ступінь захисту такої монети. Ложать її в капсулу в пластикову, і з пластиковою капсулою таку монету можна вільно купити за двадцять п'ять-тридцять п'ять гривень за штуку, дивлячись де і як. Тобто стандартна ціна такої колекційної монети в капсулі середня, близько тридцяти гривень. Також такі монети, як ви бачите зараз на своїх екранах, можна придбати в роликах від ен бе у. Таких роликів існує два вида. Такі, як ви зараз бачите на своєму екрані, по двадцять п'ять монет, тобто номіналом двадцять п'ять, двісті п'ятдесят гривень, тобто двадцять п'ять монет по десять гривень. Це сувенірний пам'ятний ролик від Національного банку України. Таких роликів було виготовлено на банкнотно-монетному дворі України всього двадцять тисяч екземплярів. дванадцять тисяч із них було реалізовано через інтернет-магазин Національного банку України. Вартість такого ролику була чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Відповідно, після того, як Національний банк України реалізує всі двадцять тисяч таких роликів, ціна на цей ролик зросте. Але я не думаю, що він буде надто дорогий. Звичайні ж монети для обігу, які вийдуть Згодом їх докарбують, повний тираж, їх буде десять мільйонів монет. Це більш ніж достатньо, щоб кожен колекціонер України, та й не тільки, отримав таку монету. Виготовили їх в звичайні, запакували в звичайні ролики по сорок монет в кожний ролик, тобто номінал такого ролика чотириста гривень. І саме ці ролики по сорок монет номіналом чотириста гривень зараз вільно можна купити на інтернет-аукціонах по ціні п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень за ролик. Ну, це середня ціна, плюс-мінус там кілька десятків гривень. Це фактично, якщо в ролику сорок монет, розділити вартість ролика на сорок монет, це отримаєте трішки менш ніж чотирнадцять гривень за монету. Ось це правдива ціна, скільки ж коштує монета, нова монета від Національного банку України десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року Д С Н С України. Став лайк, якщо тобі сподобався цей правдивий відеообзор. Ніякі десять тисяч гривень за цю монету вам не заплатять. Підпишіться на канал, поділіться інформацією з друзями. До нових зустрічей в ефірі.